Привіт! А, як ви думаєте, сильна я чи слабка? І взагалі, як думаєте, якою має бути жінка, сучасна жінка? Що вам говорить моя зовнішність? Зовнішність якої це жінки? Сильної чи слабкої? Кажуть, по зовнішності хм, можна відрізнити, який характер людини. Тож, будь ласка, спробуйте, хто добрий психолог. І що ж, я вже вам казала, <clears throat> я нібито не кисейна панянка. І все ж іноді проявляю слабкості. Свідомість втрачала двічі від того, що знижувався тиск, і то в підлітковому віці. Іноді могла чогось боятись, боятись панічно. І все ж, не боячись нікого і ніякого осуду, веду для вас блоги. Фотографуюся в сексі-образах. Видаю свій роман «Біблія світа садомазо відсотку». Можливо, це доволі смілива назва. Пишу вірші. Не боюся боротися за свою батьківщину, висловлюватися в сторону захисту моєї батьківщини. Навіть тоді, коли мій район був загарбаний ворогом. Ще, ще я заради допомоги рідним пішла з супермоделі по своїй добрій волі. Багато хто каже, що це прояв слабкості. То, певно, дивлячись під яким кутом. Отже, пишіть мені, як ви думаєте, я слабка чи сильна жінка? А можливо, те і інше відразу.